У середньому чоловіки живуть на 7 років менше за жінок. Самці левів, гризунів та павуків теж часто вмирають раніше за самок. Відповідь на питання, чому так відбувається, може ховатися в хромосомах, які визначають біологічну стать організму. Самці багатьох видів агресивніші за самок, тому у них очікувано високий ризик загинути раніше. До цих видів належать і люди. Але самці не завжди агресивніші, агресивніша стать не завжди вмирає першою. Поглянувши на весь тваринний світ, можна помітити, що особини будь-якої статі, які живуть менше, мають дещо загальне – маленьку статеву хромосому. Зазвичай статеві хромосоми бувають великі та маленькі. У ссавців вони частково визначають стать. Наприклад, самки Homo sapiens народжуються з двома великими статевими хромосомами, а самці – з однією великою і однією маленькою. Але у птахів, метеликів, деяких рептилій і амфібій навпаки, у самців дві великі, а у самок велика та маленька. Найчастіше особини з маленькою хромосомою помирають раніше, незалежно від того, самка це чи самець. Є два можливі пояснення цього явища. Або набір з двох великих хромосом – це перевага, або маленька хромосома – це недолік. Наявність двох великих статевих хромосом, ймовірно, краща, оскільки в них більше генів. Наприклад, у людській Х-хромосомі їх близько 8 сотень, і вони відповідають за такі властивості, як світловідчуття, загоєння ран та роботу м'язів. Із двома Х-хромосомами людина отримує дві копії такого гена. І якщо в одній із хромосом він пошкоджений мутацією, то в іншій, швидше за все, знайдеться робоча версія. Якщо ж у людини лише одна велика хромосома, то зіпсований ген підмінити не буде чим. Тому дальтонізм, гемофілія та м'язова дистрофія частіше зустрічаються у чоловіків. З перевагою двох великих статевих хромосом зрозуміло. А тепер подивимось, що може бути погано у двох маленьких хромосомах. Ну, наприклад, вони дуже вразливі до шкідливих вірусних генів, транспозонів, які здатні викликати мутації в генах та інших хромосомах. Виходить, сама наявність маленької статевої хромосоми може вкоротити вам життя. Обидві ці гіпотези про користь великих хромосом і шкоду дрібних не є взаємовиключними. Швидше за все, вірні обидві. Вчені продовжують вивчати зв'язки статевих хромосом та їх роль у тривалості життя у порівнянні з іншими факторами. І це займе час. Отже, шансів дочекатися моменту, коли вчені дійдуть до істини, можливо, більше у тих, хто не має маленької хромосоми.